Так, Кашперівка, Коростишівський район. Колодязь глибиною сім метрів. Бурим для фірми камнеобробки. Перших два метри було плотнякової глини. Но ми її пройшли. Водоноси йдуть до шістнадцяти з половиною метрів. Починаються вони з дев'яти з половиною. До дна водоноса ми достанемо. Предложили замовнику зробити обіссінку. Ну, у нього погружний насос. Каже, скільки получиться обсадити водоноса зверху, стільки обсаджуйте мені під погружний. Ну, плануємо обсадити шість метрів. Вон сьоме буде зверху. А скільки получиться, не знаю. Міксер почав диміти дуже сильно чогось. Ну, такі розбурили. Все, зараз будемо приступати до обсадки.
Це що воно?
Так, обсадили шість з половиною метрів. Прокачуємо вібраційним насосом. Поки що отаке йде. Так, опустили хазяйське. два і сім куба. Качаємо. Так. Колодязь вибрало, динамічний рівень спуски-, спустився далеченько. Але поки що насос не відкачує воду. Ну, це напряму, через зауження, через систему, я думаю, що він її вибирати не буде. До того ж, в криниці набирається ще десь метр води. Зараз, якщо насос виключить, на криницю прибуде. Буде прибувати вода з, з такою швидкістю. Так, виключили насос. Колодязний приток тут. А, де, де ти? Колодязний приток, он непогано ще йде. У, далеко як ушла. Далеко улетіла. Динаміка. Ага, бачу, вон уже піднімається. Піднімається водичка. Так, не знаю, чи вспію досняти відео. три відсотки батареї.
Так, ще десь з пів метра. Сплюсовуються водоноси колодязний і той. Опа, а тепер бачимо, як лучі води пішли звідти через фільтр і наповнює колодязь. Все, закінчили нашу роботу. Підключили на систему. Насос працює. Якщо він не міг викачати напряму, то через систему тим більше не викачає.
Все, камнеобробка буде з водою. Номер в шапці профілю. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Пока.